Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, які вантажі ставити та на які приманки. Ну, якщо, наприклад, ось з цією приманкою та джигалівкою все зрозуміло, тобто яка у нас джигалівка, така і буде вага, то на всіх інших ми можемо ще погратися. І почну я з, мабуть, самого популярного, це в нас вантаж вушастий груз або чебурашка. Ну, чебурашка нам зараз не на часі, пускай буде вухастий груз чи вухастий вантаж. Беремо приманку, наприклад, ось чудова приманочка по судачку з двойним гачком. Ось ця частина, тобто ставимо ось так, щоб ця випукла сторона була вгорі. Надягаємо ось так. І тепер сам вантаж. Вантаж в нас зазвичай теж має низ. Тобто, дивіться, не по центру заходить. І ось ця частина, де більша вага, має бути внизу, бо це звичайна фізика. А гачок має бути зверху. По тому, яку вагу обрати. Дивіться, якщо я ловлю на щуку, я ставлю вантажі невеликі, ну тобто менше, ніж на судака. На судака в мене проводка більш різка і більше такі ми робимо підкиди, тому ставлю вантаж побільше. Плюс є така думка, що коли вантаж б'є по дну, то це більш приваблює судака, або саме по слуху, або просто його цікавлять різкі, різкі, різкі рухи. По щуці навпаки, наприклад, ось на цю я ловив щуку, подивіться, вантажик такий невеличкий. І ця приманочка дуже плавно-плавно плаває з невеличким вантажем, він робить менш різких рухів. На щуку я ставлю більше, роблю проводку більш таку плавну. І, звичайно ж, дивимося по глибинах. Якщо в нас шістнадцять грам після підрива буде падати дві хвилини, то навіть ми ставимо, тобто дві секунди, то ставимо, звичайно, більше вагу. Так само і по цьому. Якщо ми після закиду чекаємо хвилину, щоб дістало до дна, то вантаж треба збільшувати, звичайно. Ну, це вже треба нам на водоймі подивитися більш на практиці. Наступний варіант, ось нещодавно щучку я спіймав таку гарнюню на ось таку приманку. Маленька приманочка і ось такий груз, проходимець його називають. Не від того, що він якийсь поганий, а від того, що він багато де проходить. Але я б так не сказав, що прям багато де. Ну, можливо, він менш буде зачіпатися між гілками та камінням, ніж чебурашка. Ось якщо так подивитися, то він більш такої витягнутої форми.
Ну, звичайно, можливо, якщо у вас дуже багато каміння, то такий вантажик вам буде більш зручний. Встановлювати його так само, як тільки що я показував по вухастику. Наступний у нас вантаж — це Tokyo Rig. Це майже самий далекобійний, далекобійний буде далі. Як його встановлювати на наш вантаж? Беремо повідець наш, або що у вас там є. Надягаємо першим вантаж, потім надягаємо, наприклад, ось таку приманочку. Будемо дивитися на прикладі лову щуки. Дивимося, як він у нас виглядає, так нам треба чи ні. Ось має бути так. Чому так? Тому що вантаж буде знизу, сюди ми будемо тягнути, і рибка має бути вгорі спинкою. Тобто ось так. Тепер дивіться, закидаємо. Якщо ми хочемо зробити плавну проводку, ми просто можемо плавно тягнути по дну. Вантаж трошки йде ось так, але в нас буде завжди ось цей діапазон. Тобто в нас рибка не буде е, зайвий раз битися по дну або тягнутися по дну. І так само не буде плавати десь вгорі. Ми будемо точно знати, що вона біля дна, в робочій зоні, скажімо так. Також, якщо у вас, наприклад, багато зачіпів, теж можна використовувати цей вантаж, тому що сюди можемо поставити офсетник і ось такий вантажик. Я на нього ловлю не часто, і треба мені це змінювати. Ну, все ж таки, я вам маю просто показати, що воно є таке і навіщо воно потрібно. Його фішка, в моєму, на мою думку, ось саме в цьому діапазоні і в тому, що ми можемо робити плавну приманку. Наприклад, якось на цій. Цю ми взагалі також можемо тягнути по дну, і вона буде піднімати мулячку і зваблювати нашу рибку. Наступний вантаж у нас буде, це буде так званий джиг-ріг, але я ставлю джиг-ріг, бачите, на звичайній петельці. По-перше, що в мене цих грузів багато. По-друге, в мене інших немає. Тобто ось так. Частенько ставлять ось такі з вертлюжком. Ось бачите, який у мене гарний, бо коробку не просушив. Ну, в мене ось такий. Яке в мене, не в мене, яке взагалі тут є правило? Е, дивіться, це саме далекобійний монтаж. Якщо ми хочемо, щоб він був саме далекобійний, Ось е, діаметр цієї приманки, він має бути не більший діаметра вантажу. Чому? Е, чому він самий далекобійний? Він летить, дуже швидко летить, наприклад, ось так. Він розрізає вантажом повітря, і ця приманочка, вона якби за ним в цій, на цьому шляху, де розрізане вже у нас повітря, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тобто вона, в неї менший супротив повітря. Вантаж пішов перший, і вона за ним так сховалася і летить. На відміну, наприклад, якщо ми поставимо ось таке ну, приманку, по-перше, буде вантаж спочатку в нас і, ну, супротив повітря, так, відчувати. І потім ще ось ця така ребриста приманка буде ззаді тіліпатись. Тобто ось на цій, навіть якщо вона була б такої самої ваги, як ось ця маленька, вона все одно буде гірше летіти. Можливо, це два-три метри, але іноді вони рішають, коли нам треба закинути за якусь бровку, а ми можемо, не можемо докинути. По якій рибі? Тут працює він і по окуню, він працює і по щуці, і він працює навіть по судаку. Навіть, мабуть, по судаку і окуню це буде кращий монтаж, ніж по щуці. На окуня часто ставлять ось такий невеличкий, маленький, ну там і приманочки також невеличкі, маленькі. Потім дивіться, якщо у вас немає мети саме робити дуже далекобійний, тобто дуже далекий закид, то може, можете це правило не дотримуватись цього правила, ставити якісь там приманки, ось такі, наприклад, все одно воно буде працювати. Ще забув важливий момент по цьому монтажу. Дивіться, коли у нас падає приманочка ця, от ви зробили, підірвали, вона впала, вантаж вже на дні, а приманка ще потрошку, потрошку, ось так плавно падає. Вже вантаж її не тяне, приманка вже сама падає і ще трошки рухається. Тобто от в цей момент також буде клювання, наприклад, судака. На відміну від ось такого монтажу на джиголівці, де вона ось так мертво впала і вона стоїть. Ну так, звичайно, хвостик також трошки грає, але зовсім інша проводка, ну, якось на шарнірному монтажі. Так? Дивіться, він тут більш такий рухомий, тобто, ну, мені здається, він більш такий привабливий, привабливий для риби буде. Так, друзі, на цей момент все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, допоміг. Лайк та підписка.